Ну що ж, настав кінець року, а це означає, що час підводити підсумки та складати топи прочитаного року. Це один з моїх найулюбленіших форматів. Я дуже люблю дивитись ці відео у інших блогерів, оскільки дуже часто знаходжу для себе круті книжки і також легко зрозуміти, чи співпадають у нас смаки. Привіт, мене звати Дар'я, вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми говоритимемо про топ десять прочитаного року. Але перш ніж ми розпочнемо, я хочу привітати вас із Різдвом Христовим та Новим роком, якщо ви це дивитесь вже після Нового року. Та сподіваюся, що ви ці свята провели із сім'єю, в затишку та в безпеці. Але я розумію, що багато людей не зможуть цього зробити, тому всі наші молитви, бажання та донати мають бути направлені на Зе Се У, на наших захисників. Ну що ж, давайте переходити до книг. Цього року я прочитала близько ста двадцяти книг. Чому я кажу приблизно? Бо я не відмічала ці книги у читацькому щоденнику, а використовувала додаток Goodreads. І деякі з цих книг я не дочитувала до кінця, а деякі ставила чи писала відгук, негативний відгук. Це ці книги, які якісь закордонні зашквари і бажання гепнути на темі України, або щось типу книги Елізабет, Елізабет Гілберт, яку вона планувала випустити цього року, яка розповідає про, про сім'ю у Сибіру, яка намагається боротись із системою, тікаючи від неї. Ви, мабуть, чули про цю книгу. Тому там є трохи книг, які я насправді не читала чи не дочитувала. Але е, приблизна кількість має бути близько сто п'ятнадцяти — сто двадцяти книг. І я обрала десять книг, це було насправді дуже важко, які є, які стали найкращими цього року. І десятою книгою в моєму списку є перший і єдиний графічний роман, який я прочитала цього року, і це Blankets Крейга Томпсона. Це така величенька книженця на шістсот плюс сторінок, але це є графічний роман, тобто більшість тут це мальовка і зовсім трохи тексту. Цю книгу я придбала після одного з відео Маші з каналу Reading Mary, де вона дуже нахвалювала цю книгу. І я абсолютно не пошкодувала. Це дуже глибока та зворушлива історія про хлопчика, який живе у дуже релігійній родині, і батько в цій родині є тираном, який контролює майже все. І як цей хлопчик, дорослішаючи, розуміє, що релігія пояснює далеко не все і пробує шукати власні відповіді на питання, які в нього виникають.
Ця книга піднімає дуже багато питань, таких як булінг, цькування, релігія, власне, пошуки себе, перше кохання, розбите серце. Я цю книгу прочитала залпом за один раз, і це зайняло близько трьох годин. Тобто так, вона величенька, але читається доволі швидко. Цієї книги немає в українському перекладі, і я, здається, не бачила жодних анонсів, але її легко читати, навіть якщо у вас рівень близько intermediate англійської. Тут більшість це малюнки і зовсім небагато тексту, і текст є доволі простим. Тому, якщо ви хочете спробувати свої сили і почитати книгу англійською, я дуже рекомендую оцей графічний роман. І номером дев'ять в моєму списку є Son of the Morning Лінди Хауард. І цю книжку, мені здається, ви не побачите в жодному топі, бо це вже дуже, не дуже, але старенька книжечка. І більш того, це є любовний роман слеш трилер. Це перша книга подібного жанру, яку я читала в своєму житті. Для мене до цього любовні романи це було щось таке рожеві сопельки, любов, таке. А в цій книзі я зрозуміла, що це може бути щось набагато більше, що такі, що любовні романи можна змішувати з іншими жанрами, і це тільки покращує книгу. Лінда Хауард – це дуже відома американська письменниця, але вона писала, вона була дуже популярною десь у вісімдесятих, дев'яностих роках, тобто її книжки ви вже не побачите в рекомендаціях. Але я цю книгу побачила в рекомендації, знову ж таки, на каналі Reading Mary, і мене тоді зачепив сюжет. Тут йдеться про жінку, яка веде дуже тихе, спокійне життя, яка одружена. Вона працює історикинею і перекладає якісь старі документи, історичні документи. І ось вона натрапляє на, починає перекладати певні документи, які згадують якийсь скарб із минулого. Приходячи після роботи, вона приходить додому і бачить через вікно, як вбивають її чоловіка та брата. І розуміє, що це через оті документи, які вона почала перекладати. І тікає. За нею буде гнатися професійний вбивця, і вона буде переховуватись. І це настільки реалістично показано, от як жінка без жодного досвіду такого дикого життя на вулиці має виживати, ховатися і тікати від переслідування, коли якщо вона використає картку або паспорт, будь-яке ай ді, її знайдуть. І мені дуже сподобалось, як описано цей момент, коли вона тікає, оцей е, такий тваринний страх, виживання. Це було дуже круто написано. Я не чекала такого від любовного роману. І друга лінія в цій книзі – це е, шотландський лицар чотирнадцятого століття, який е, є оберігачем певного скарбу.
І е, певним магічним чином свідомості цієї жінки і цього лицаря поєднуються. Пам'ятаєте, це любовний роман з гарячими сценами. І вони контактують, але лише коли вони сплять вночі. І я знаю, сюжет звучить трохи дивно, але це насправді крута книга. Якщо ви хочете для, спробувати для себе щось нове і вийти е, за рамки зони комфорту, то я дуже рекомендую вам цю книгу. Хоча її нема в українському перекладі, тому це для тих, хто читає в оригіналі. І тут рівень англійської має бути трішки кращий, ніж для Blankets. І восьмою книгою в моєму списку є ще один любовний роман, але це вже останній. Тому якщо ви не любите любовні романи, bear with me, далі будуть книги інших жанрів. І це дев'яте листопада Колін Гувер. І це отой такий любовний роман лише про любов. Тобто тут буде трохи таких рожевих сопельок. І... Але мені дуже сподобалося, що сюжет тут трохи нестандартний. Мені також сподобався стиль авторки. З цією книгою я і сміялась, і плакала. Хоча, знову ж таки, я не є любителькою любовних романів, але в топі в мене їх аж два. Ця історія розповідає про хлопця та дівчину, які знайомляться ніби випадково у ресторані. І хлопець захищає цю дівчину перед її батьком, з яким в неї складні стосунки. Але того ж дня вона переїздить до іншого штату. І вони вирішують не обтяжувати себе стосунками на відстані і е, укладають таку угоду, план зустрічатися лише один день на рік впродовж п'яти років, аби випробувати свої почуття, які в них виникли в той день. І у цієї дівчини є така, як це називається, вада зовнішності. Вона вижила у пожежі декілька років тому, але дуже, в неї дуже пошкоджене лице, шкіра, десь шкіра на тілі, на грудях. І вона дуже соромиться оцих шрамів на обличчі і завжди прикриває лице волоссям. І попри те, вона хоче бути акторкою і переїздить до Нью-Йорка, аби спробувати себе у театрі. Бо до цього вона знімалась, вона жила в Лос-Анджелесі, десь в Лос-Анджелесі, здається, і знімалася у серіалах, в кіно. Я бачила як позитивні, так і негативні відгуки на цю книгу. І розумію, що вона зайде далеко не всім. Але, наприклад, в моєму випадку я дуже скептично ставилась до любовних романів і до подібних історій, але мені неймовірно сподобалось. Сподобалось настільки, що я хочу цю книгу перечитати. Тому я би рекомендувала вам не відкидати для себе одразу цей жанр, а спробувати декілька книжок різного типу і, і можливо, ви, як і я, зрозумієте, що це може бути доволі цікаво. Закінчили з любовними романами, і номером сім в моєму списку є «Холодний яр» Юрія Горліс-Горського. Це Художній історичний роман на тему подій, які відбувалися у Холодному Ярі у дев'ятнадцятих-двадцять перших роках, про боротьбу холодноярців із совєтською владою. І це книга спогади хорунжого армії У Ен Ер Юрія, не пам'ятаю, як його звали, Юрій, який спочатку воював у складі армії У Ен Ер, а потім приєднався до Холодного Яру. Насправді є небагато документальних відомостей про події того періоду, але автор зібрав усю можливу інформацію, усі можливі історичні документи і створив оцей масштабний ґрунтовний роман, який насправді вражає своєю деталізованістю та історичною достовірністю. Усі герої цього роману є прототипами реальних історичних людей. Мені дуже сподобалось, як прописані характери персонажів, їхні вчинки та наслідки їхніх вчинків, про те, як складно іноді прийняти рішення в умовах війни, коли ти розумієш, що ворог в рази переважає тебе і що надія на перемогу насправді дуже мізерна. Даний роман, мені здається, має бути включений до шкільної програми. Якби в мене була можливість прочитати щось подібне у шкільні роки, мені, мабуть, набагато більше подобалась історія. Номером шість у моєму списку є «Спитайте Мієчку» Євгенії Кузнєцової. І м- читачі цієї книги зазвичай діляться на дві категорії. Ті, хто цю книгу обожнюють, і ті, хто цю книгу абсолютно не зрозуміли, не зрозуміли гайпу довкола неї. Я відношусь до тих, хто цю книгу полюбив усі, усім серцем. Це єдина книга, яку я коли читала, я відчувала запахи і звуки. Ця книга абсолютно перенесла мене у моє дитинство, у дитячі роки, коли ми проводили літо на дачі в селі. Тут настільки майстерно прописано, тут навіть не важливо, про що сюжет, а сюжет про трьох сестер, які на літо їдуть в село. Вони вже одружені, мають дітей, але вони все лишають і вирішують провести це літо разом, аби якось розібратись в собі. І тут, в принципі, немає сюжету як такого, як такого. Тут буде просто їхні будні, що вони роблять, про що говорять. І якщо ви не зрозумієте вайб цієї книги, то дійсно вам діалоги можуть здатися доволі беззмістовними і, ну, книга буде нудною. Але е, я не знаю, як це пояснити, але я поринула в цю книгу, я не те, що поринула в цю книгу, вона мене віднесла в мої дитячі роки, і я розуміла все, що вони кажуть, усі жарти, ем, Усі будь-які маленькі дії, чи от тут важливо, у цій книгі важливі деталі. Що вони їдять, який був запах, що сказала бабуся. І це дійсно дуже мила, дуже затишна книга. Для мене це найзатишніша книга року. І якщо в мене станеться не читун наступного року, то це буде та книга, яка мене з нього сто відсотків виведе. Номером п'ять в моєму списку є «Дім для дому» від Вікторії Амеліної, авторку, яку ем, вбила Росія цього року. Я дуже довго відкладала цю книгу, оскільки події в ній е, розповідаються очима собаки. І мені чомусь здавалося, що якщо події розповідаються якось твариною, то це має бути щось таке простеньке, наївне, але я дуже помилялася. Собака – це більше як призма, через яку нам показується світ, люди, їх характери. Бо багато деталей передається через запах, через те, як чи люди пахнуть, чи пахнуть їхні емоції. Ця книга розповідає про родину радянських людей, які переїздять до Львова, але насправді не відчувають, що це місто стало їхнім домом. Усе ніби, ніби вони увесь час чогось очікують. І, як на мене, авторка дуже майстерно передала ментальність радянської людини. І те, як ця родина, замість того, аби дивитися в майбутнє, увесь час згадує минуле. І це при тому, що вони навіть не знають, де насправді їх коріння, звідки вони походять. У цій книзі піднімається дуже багато тем та проблем. Особливо мені сподобалось, як описані роздуми про приналежність до нації, самоідентифікації. В останньому відео з моїм прочитаним я наводила декілька цитат з цієї книги, або аби показати стиль авторки. Вона пише неймовірно красиво. У мене стояли сльози в очах від того, наскільки красиво це написано. Неймовірно сумно усвідомлювати, що така талановита і, я б сказала, геніальна авторка більше нічого вже не напише. І номером чотири в моєму списку є «Бентежна кров» Роберта Гелбрейта. Я тримаю в руках оригінал, який називається Troubled Blood, але вона є і в українському перекладі. Це вже п'ята частина циклу детективів про Корморана Страйка та Робін, і я загалом раджу усю серію, але ця книга є моєю найулюбленішою. Якщо ви ще не читали, то я рекомендую таки почати з першої книги. Але в кожній книзі детективна лінія є різною, тому їх можна читати і окремо. У цій книзі, як на мене, детективна лінія є найсильнішою. Я е, читала, не відриваючись цю книгу до самого кінця.
А тут, якщо не помиляюся, більше тисячі сторінок, чи ні?
Ну, майже дев'ятсот, дев'ятсот з чимось сторінок.
Чому варто почати читати з першої книги? Тому що е, тут дуже цікаво, у цій серії детективів дуже цікаво спостерігати за е, відносинами, які виникають від, е, між Кормораном та Робін, та як з кожною книгою ми все більше дізнаємось про них, як розкриваються їх характери. Роберт Гелбрейт – це псевдонім Джоан Роулінг. Джоан Роулінг дуже майстерно прописує персонажі. У цій книзі події розгортатимуться навколо зникнення жінки, але справа в тому, що зникла вона сорок років тому, і до них звертається її донька, яка хоче, аби вони розслідували, що таки сталося з її матір'ю. І вони на початку дуже таки скептично ставляться до цього, оскільки вже минуло дуже багато років, і ну, дійсно складно розслідувати таке подібну справу. Але з часом їх все більше і більше вона захоплює, і вони хочуть таки дійти до правди, що ж там таки сталося. Усі детективи цієї серії, вони переповнені подробицями їхнього життя, їхніх буднів, як взагалі йдуть справи з агенцією. І мені це неймовірно подобається у детективах, коли ти бачиш усі найменші деталі, і тебе це просто затягує в книгу. Ти ніби бачиш фільм перед очима. Настільки це все класно прописано. І ми дійшли до топ три мого списку. Третьою є «Шлях королів» Брендона Сандерсона. Я читаю її в електронці українською і одразу хочу відмітити переклад. Я забула, як звати перекладача. Андрій Зорницький.
Він також перекладав деякі книжки Агати Крісті, книгу Річарда Докінса та «Проблему Спіноза».
Все, що він перекладає, я читатиму українською, бо це просто геніально. Зазвичай, коли читаєш, в моєму випадку, коли я читаю перекладні книги українською, око завжди чіпляється за якісь чи вирази, чи дивно побудовані речення, оскільки ну, дійсно складно перекласти певні словосполучення чи вирази, яких в англійською, англійською там буде гра, певна гра слів, але українською ти так не перекладеш. І зазвичай я так, мене трохи дратують такі моменти. Але в цій книзі це просто абсолютна любов. Я настільки насолоджуюсь текстом, я буду читати продовження цього цикла лише українською. Вже є друга книга, а, а також наступного року, здається, виходитимуть третя і четверта. І там кожна з книг більше тисячі сторінок. І неймовірно, просто неймовірне оформлення у ка ес де мені дуже подобається. Уся серія, здається, називається «Архів Буресвітла». І це дуже масштабне, дуже епічне фентезі з неймовірно цікавою світобудовою та героями. Тут героїв насправді не так багато, їх лише чотири, здається, основних, але іноді є розділи з такими другорядними героями, які доповнюють історію.
І тут події прописані дуже детально. Характери героїв, їх, їх вчинки, їх мотивація, історія. Тут є все. Що мені одразу сподобалось, як я почала читати, це те, що тут дуже низький поріг входу. Бо зазвичай, коли почитаєш, коли починаєш читати якийсь великий фентезі-цикл, то там складна світобудова і тобі складно зрозуміти, що взагалі відбувається. Купа якихось імен, назв, подій, яких ти не розумієш. А в випадку з цією книгою перші десять сторінок, здається, я нічого не розуміла, але потім воно так потрошку вводить тебе у сюжет, і ти з героями починаєш ем, вивчати, як працює магія, як влаштований світ, чому е, все відбувається саме так, як воно відбувається. У світі, який е, створив Брендон Сандерсон, панують е, певні бурі, е, які дуже небезпечні, і коли вони проходять, вони регулярно проходять, це певне явище, яке люди намагаються прогнозувати, і є надзвичайно небезпечним. Якщо ти знаходишся на вулиці під час бурі, то ти майже сто відсотків помреш. І тут багато чого пов'язано з цими бурями. Їхня валюта – це сфери, які, всередині яких є дорогоцінний камінь, і е, цей камінь здатний зберігати певну кількість цієї бурі. І сфери світяться, куди вони заряджені. Вони також розряджаються, і їх треба лишати на дворі під час бурі. Дуже багато таких от цікавих деталей, які всі до чогось ведуть, але перша книга – це майже як вступ. Тому ми просто знайомимося з героями, їхніми характерами та світобудовою. Станом на зараз моїм улюбленим героєм є Каладін, який є дуже майстерним воїном, але через певну провину його відправляють, його таврують як раба і продають. І потроху ми дізнаємось, що до цього призвело, про його дитинство, про його характер і чому він завжди намагається всім допомогти, всіх врятувати. Кожен з героїв, навіть другорядних, третьорядних, є настільки класно прописаними, вони є живими, ти їх, я їх завжди уявляю дуже яскраво в своїй уяві. Я знаю, багатьох відлякує розмір цих книг, але вони дійсно є неймовірно крутими. Не знаю про всі, але <laughs> перша точно є. Мені дуже подобається, як прописані персонажі, деталі всесвіту, абсолютно все в цій книзі. І це та книга, яку хочеться читати довгими зимовими вечорами. Тому дуже раджу. І другим номером в моєму списку є «У лісі» Тани Френч. Це трилер-детектив, і це друга серія, і це перша книга із серії «Дублінські вбивства», здається. Вони були екранізовані і є серіал. Я намагалася дивитися серіал, але мені не сподобалось, оскільки Книга набагато краще. В книзі є е, ус... Мені, я так зрозуміла, мені дуже подобаються детективи та трилери, в яких є купа подробиць і дуже детально прописані персонажі. І це саме така книга. Тут йтиметься про, насправді, дві справи, які між собою або пов'язані, або ні. Перша справа – це зникнення трьох дітей, яке сталося тридцять, близько тридцяти років тому у невеличкому місті в Ірландії. І тоді знайшли лише одного хлопчика, який був просякнутий кров'ю, і він не розмовляв декілька днів і взагалі нічого пам'ятав про ті події. І тих трьох зниклих дітей так ніколи не знайшли. Цей хлопчик виростає і стає детективом. І головним героєм цієї книги. Тобто він буде розслідувати наступну справу. У тому ж самому містечку, там, де тридцять років тому зникли діти, зникає дівчинка, і її труп знаходять на розкопках старовинного, старовинного міста, чи там якесь було поселення. І на алтарі серед цих розкопок знаходять труп дівчинки. Справу розслідуватимуть два детективи, вони працюють у парі. Це імен я не пам'ятаю, звичайно, це той хлопчик, коли що вижив тридцять років тому, і жінка, його напарниця. І вони намагатимуться пояснити, чи пов'язані ці дві справи, чи ні. Розшукати вбивцю і довести, що він і є вбивцею. Ця книга дуже завищила планку для наступних трилерів та детективів, що я буду читати, оскільки це не просто трилер, це глибоко психологічний трилер. І наскільки майстерно тут прописана ем, сама ем, справа, персонажі, їхня мотивація і емоційний стан під час розслідування. І для мене це настільки склалося, органічно склалося в одну картину, що я не могла зупинитись читати цей детектив. Хоча комусь він може здатися доволі таки затягнутим. Але мене підкупають оці подробиці і е, те, що я дуже гарно знаю персонажів. Я знаю, е, як вони поведуться в тій чи іншій ситуації, і я ніби проживаю усі ці події разом з ними. Ну і номером один в моєму списку найкращої книги року стає «Колонія» Макса Кідрука. І це такий товстунець на дев'ятсот плюс сторінок. У мене в топі взагалі щось дуже багато товстунців. Люблю я такі, мабуть, товстунці.
Це наукова фантастика, і ви, мабуть, вже бачили цю книгу у дуже багатьох топах. Я не вважала себе фанаткою наукової фантастики, але ця книга мені довела, що я таки дуже люблю цей жанр. Це перша книга е, в серії. Автор наразі працює над другою книгою, яка має вийти десь через два роки, я сподіваюся. Події книги відбуваються у майбутньому, дві тисячі сто, я забула, дві тисячі сто сороковий рік, здається. Події відбуваються одночасно на Землі і на Марсі. На Землі бушував вірус, який викосив дуже багато людей. І зараз з'явився ще один вірус, який вражає вагітних жінок. На Марсі дуже швидко збільшується чисельність населення, збільшується кількість дітей, які народжуються на Марсі. І це теж призводить до певних проблем. Тут дуже багато героїв, багато сюжетних ліній, багато якихось наукових подробиць, деталей, інформації, але це все настільки органічно і майстерно написано, що ти абсолютно не плутаєшся у всій, у цьому масштабі інформації. Мене дуже заінтригувала кінцівка. Особливо мені сподобалось, як автор розписав, яким чином функціонують певні створіння, що з'явилися в кінці, як ем, все до цього прийшло, як вірус, до чого призводить вірус, який з'явився на планеті Земля. Перш ніж вийде друга книга, я цю, я першу частину хочу ще раз перечитати. Я взагалі і зараз хочу її ще раз перечитати, але це буде трошки м- нечесно по відношенню до інших книжок, які чекають свої черги. Е, тому так, я дуже чекаю на другу частину. Дякую, що додивились до цього моменту. Поставте, будь ласка, відео вподобайку та напишіть коментар, які книги вразили вас найбільше цього року. Буде дуже приємно з вами поспілкуватися. А також підписуйтесь на канал. Це неабияка для мене підтримка. І побачимося в наступному відео.